Електроенергетика. Виробництво та постачання електроенергії в Україні. Зараз важко уявити собі життя без електричної енергії. Завдяки їй працюють численні побутові прилади, електродвигуни, які використовуються в промисловості, сільському господарстві, будівництві та екологічно чисті транспортні засоби, тролейбуси, трамваї, електромобілі, електровози. Саме тому електричну енергію вважають універсальною. Вона має здатність передаватися на значні відстані, проте її не можна накопичувати і зберігати у великих обсягах. Електроенергетика як складова промисловості, паливно-енергетичний баланс. Електроенергетика – це базова складова промисловості, яка забезпечує виробництво, транспортування і постачання електроенергії та тепла у вигляді гарячої води або пари. Вона впливає на розвиток усіх видів господарської діяльності та умови життя населення. Як важливий чинник розміщення виробництва, електроенергетика обумовлює особливості просторової організації національної економіки. До її підприємств тяжіють виробництва, у собівартості готової продукції яких високою є частка витрат на енергію. В Україні електроенергетика має особливе значення, адже на її території розташовано багато енергоємних підприємств, електрифікованих залізниць та міського електротранспорту. Електроенергія здебільшого виробляється за рахунок невідновлюваних мінеральних ресурсів, у першу чергу вугілля, нафти, природного газу. До відновлюваних ресурсів належить гідроенергія, до невичерпних – енергія сонця та вітру. Важливу інформацію про розвиток електроенергетики містить паливно-енергетичний баланс. Він дає уявлення про співвідношення і структуру надходження, прибуток і витрати палива та енергії. Надходження включає видобуток та імпорт різних видів палива і вироблену енергію, витрати їх використання в господарстві. Електроенергетика України розвивається за рахунок використання переважно власного вугілля, гідроенергоресурсів, сировини для виробництва ядерного палива, уранових концентратів, частково власного і частково імпортного природного газу, нафти та нафтопродуктів. У спадок від Радянського Союзу Україна отримала високу залежність від імпортних енергоресурсів, передусім від природного газу. Останніми роками ця залежність зменшується, оскільки зроблені важливі кроки для урізноманітнення джерел постачання природного газу. Основні типи електростанцій та їх розміщення. Залежно від джерела енергії розрізняють теплові, працюють на твердому, рідкому і газоподібному паливі, атомні, використовують збагачений уран або інші радіоактивні елементи, гідравличні, використовують енергію водяного потоку, сонячні та вітрові електростанції. В Україні основні потужності становлять теплові та атомні електростанції.
При розміщенні теплоелектростанцій ТЕС найбільше значення мають два чинники – наявність паливних ресурсів та споживачів електроенергії. Якщо дешевше перевозити паливо, то ТЕС доцільно розташовувати поблизу споживачів. Якщо економніше передавати електроенергію, то поблизу джерел палива. Також необхідною умовою є наявність річок або водойм для охолодження циркуляційної води. Кожен із зазначених типів електростанцій має свої переваги і недоліки. Так, споруджувати ТЕС швидше і простіше, ніж інші типи станцій. Проте вони виробляють найдорожчу електроенергію, використовують вичерпні природні ресурси, а також забруднюють навколишнє середовище. Основою сучасної теплоенергетики країни є електростанції потужністю понад один мільйон кіловат. Найбільші з них розміщені на Донбасі та Придніпров'ї, тут є паливо і споживачі. Запорізька та Вуглегірська по три цілих шість десятих мільйона кіловат кожна, Криворізька – три мільйона кіловат, Луганська, Слов'янська, Придніпровська. У Харківській та Київській областях працюють Зміївська – дві цілих дві десятих мільйона кіловат і Трипільська – одна ціла вісім десятих мільйона кіловат ТЕС. У Вінницькій області Ладижинська ТЕС – одна ціла вісім десятих мільйона кіловат. На заході країни розташовані Бурштинська – два цілих чотири десятих мільйона кіловат та Добротвірська – нуль цілих сім десятих мільйона кіловат ТЕС. У минулому теплоелектростанції виробляли основну частину електроенергії, зараз менше ніж половину. Для забезпечення населення міст теплом, гарячою водою та електроенергією працюють теплоелектроцентралі ТЕЦ. Їх будують тільки поблизу споживача, оскільки радіус транспортування тепла гарячої води для опалювальної системи у середньому становить десять-п'ятнадцять кілометрів. Коефіцієнт корисної дії, ефективність ТЕЦ становить майже сімдесят відсотків, тоді як ТЕС, переважно застарілі, лише тридцять-тридцять п'ять відсотків. Найбільш потужні теплоелектроцентралі Київська ТЕЦ п'ять – сімсот тисяч кіловат, Харківська ТЕЦ п'ять, Київська ТЕЦ шість, Одеська. Гідроелектростанції ГЕС виробляють електроенергію, що в п'ять разів дешевша, ніж на ТЕС, а кількість обслуговуючого персоналу тут у двадцять разів менша, ніж на АЕС. Коефіцієнт корисної дії ГЕС становить понад вісімдесят відсотків. Однак їх розміщення повністю залежить від географії річок, а виробництво електроенергії має сезонний характер, знижуючись у зимовий період. Зараз гідроелектроенергетика забезпечує приблизно п'ять відсотків виробництва електроенергії. Її основу становить каскад гідроелектростанцій на Дніпрі – Київська, Канівська, Середньодніпровська, до дві тисячі шістнадцятого року Дніпродзержинська, Дніпровська та Каховська. Через рівнинний характер течії Дніпра та застаріле обладнання ці гідроелектростанції недостатньо ефективні. У Закарпатській області споруджена Теребле-Ріцька ГЕС, на річці Дністрі Дністровська один та Дністровська два.
Проблемою для України є нестача акумулятивних потужностей, які могли б накопичувати енергію, коли її споживання невелике, наприклад, уночі, і віддавати під час пікових максимальних навантажень. Для цього використовуються гідроакумулятивні електростанції ГАЕС. В Україні збудовано кілька ГАЕС, зокрема Дністровська ГАЕС на Дністрі, яка є найпотужнішою в Європі – два цілих дві десятих мільйона кіловат-годин. Частиною південноукраїнського енергокомплексу стала Ташлицька ГАЕС, однак цих потужностей недостатньо. Одне з провідних місць в економіці України посідає атомна енергетика. В Україні працюють чотири атомні електростанції АЕС – Запорізька, Хмельницька, Південноукраїнська та Рівненська. Упродовж останніх років вони виробляють п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків енергетики країни, використовуючи лише чверть від усіх потужностей. Зростання питомої ваги АЕС пояснюється стабільністю їхньої роботи та зменшенням виробництва електроенергії на ТЕС. Найбільша у Європі Запорізька АЕС розташована на березі Каховського водосховища. Шість її енергоблоків генерують приблизно четверту частину річного виробництва електроенергії в Україні. Атомні електростанції використовують незначну кількість палива, тому орієнтовані лише на споживачів. Оскільки вони є дуже водомісткими, при їх розміщенні враховують наявність джерел води. Розглянемо позитивні і негативні наслідки експлуатації АЕС. Позитивні наслідки: використовують величезну енергоємність ядерного палива за невеликих обсягів споживного палива. Розташовуються поблизу споживача і дозволяють заощаджувати на транспортуванні електроенергії та енергоносіїв. Не спалюють атмосферний кисень, майже не забруднюють атмосферу і ґрунти. Відсутні сезонні коливання вироблення електроенергії. Виробляють дешеву електроенергію, якщо не враховувати вартості демонтажу АЕС та утилізації радіоактивних відходів. Це особливо важливо, оскільки гідроресурси значною мірою вже використані, запаси нафти і природного газу обмежені, а собівартість видобутку вугілля є дуже високою. Негативні наслідки – небезпека аварії з далекосяжними наслідками. Чинниками забруднення навколишнього середовища може стати радіація від використаної води і активованих пилових часток. АЕС можуть стати об'єктом нападу терористів, тому вони потребують посиленої охорони. В Україні це спеціальний підрозділ «Скорпіон». Значні витрати на утилізацію радіоактивних відходів. Обмежений термін дії АЕС, після чого електростанція має бути закрита або значно реконструйована. Невирішеними залишаються питання утилізації відходів АЕС.
Подальший розвиток атомної енергетики в Україні стримується відсутністю надійних атомних реакторів та підприємств з виробництва ядерного палива. Україна має значні запаси уранових руд і є виробником уранових концентратів, однак завозить готове ядерне паливо з Росії. Із метою урізноманітнення його поставок у дві тисячі чотирнадцятому році було підписано контракти з компанією Westinghouse. Уже у дві тисячі п'ятнадцятому році ядерне паливо, яке надійшло зі Швеції, використовувалося для перевантаження третього енергоблоку Південноукраїнської АЕС. Останнім часом зусилля вчених спрямовані на пошук альтернативних джерел енергії. Місцеве значення можуть мати вітрові, найбільш перспективні райони узбережжя морів і Карпати, та сонячні електростанції, південні райони. Перші вітрові електростанції ВЕС були побудовані в Україні на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Сьогодні серед них успішно працюють Ботіївська, Очаківська, Новоазовська і Східницька, Трускавецька ВЕС. Електроенергія, вироблена на ВЕС у дві тисячі п'ятнадцятому році, забезпечила потребу в ній чотирьох цілих п'яти десятих мільйонів сімей, які живуть у багатоквартирних будинках із середнім місячним споживанням електроенергії у двісті п'ятдесят кіловат годин. СЕС працюють на півдні країни. Так, в Одеській області розташована Дунайська СЕС, збудована австрійською компанією. Лінії електропередач, необхідність і шляхи енергозбереження. З огляду на те, що електроенергетика не тільки виробляє, а й транспортує та постачає електроенергію, велике значення мають лінії електропередач – ЛЕП. Так, потужна ЛЕП Донбас, Західна Україна, Альбертірша, Угорщина поєднує Східну Україну з державами Центральної Європи. Друга ЛЕП сполучає Чорнобильську і Хмельницьку АЕС і через Львівську область прямує до Польщі. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках було введено в експлуатацію ЛЕП, які з'єднали Рівненську та Хмельницьку АЕС із Києвом. Це підвищило надійність постачання електроенергії споживачам столиці і області, зменшило витрати вугілля. Для України надзвичайно важливою є енергетична безпека, тобто надійне, гарантоване забезпечення паливно-енергетичними ресурсами. Для вирішення цієї проблеми слід проводити реконструкцію і технічне переоснащення підприємств, замінювати імпортні енергоресурси на власні, впроваджувати сучасні енергоефективні технології та обладнання, розвивати виробництво з низькою енергоємністю, наприклад, точне машинобудування, легка харчова промисловість, використовувати економічні види і моделі транспорту. Слід зменшувати витрати в житловому секторі і побуті, утеплювати будинки, вести облік енергоресурсів, заощаджувати електроенергію, природний газ тощо.
Головне. Електроенергетика – це базова складова промисловості, яка забезпечує виробництво, транспортування і постачання електроенергії та тепла. Паливно-енергетичний баланс – це співвідношення надходження прибуток та витрати палива і енергії. Основні потужності електроенергетики України складають теплові і атомні електростанції. Велике значення для підвищення безпеки та ефективності роботи енергосистеми країни мають лінії електропередач.